Державне підприємство «Ліси України» знову в епіцентрі гучного скандалу. Генеральному директору Юрію Болоховцю детективи НАБУ вручили підозру у корупції. Показово, що це сталося під стінами елітного житлового комплексу у самому серці Печерська, де, за чутками, головний лісівник країни мешкає безкоштовно. За версією слідства, Болоховець налагодив масштабну схему розкрадання коштів, занижені ціни на деревину, перемоги своїх компаній на тендерах, неякісні матеріали для будівництва фортифікацій. Усе це дозволяло системно виводити державні гроші через афілійовані ФОПи та офшорні компанії. Це не перший скандал у структурі «Ліси України». Підприємство роками критикували за незаконну вирубку лісів, включно з особливо цінними лісовими масивами Карпат, за захоплення та дерибан земель, обурливі оборудки з продажем державного майна, непрозорі тендери та ручний розподіл прибуткових контрактів. І навіть під час повномасштабної війни, коли кожна гривня на рахунку і армія потребує негайної підтримки, підприємство, за словами активістів, продовжувало працювати за старими корупційними схемами, фактично перетворившись на чорну діру для бюджету. Громадські організації та журналісти-розслідувачі наголошують, ця справа може стати прецедентом, якщо дійде до справжнього вироку, а не завершиться кулуарним зливом. Однак чимало скептиків переконані, що гучні затримання чиновників – лише тимчасовий інформаційний шум, покликаний продемонструвати боротьбу з корупцією перед партнерами з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. За даними екологічних організацій, щороку Україна втрачає мільярди гривень через нелегальні вирубки, підробку документів та продаж ресурсів за кордон за заниженими цінами. Водночас у селах біля лісів бідність, дороги знищені лісовозами, а працівники на мінімальній зарплаті.